Я маю сказати, що з урахуванням всіх тих результатів, що ми маємо на сьогодні, а це і перемога Миная над Чорноморцем, і поразка Дніпра один проти Динамо, саме на цих поверхах, де зараз перебувають Рух та Верес, дуже-дуже спекотно. Тому сьогодні обом командам треба перемагати. Давайте додивимося стандарт. Подача в центр. Ледвій має грати кулаками. Непогано, ефективно. Атака продовжується. Технічно зараз, дуже технічно зараз. Тут підбирає м'яча. Здається, Кучеренко це був. Ще одну атаку Вереса. Верес мені подобається його активність на початку матчу. Ну що ж, це удар не тільки для статистики. Віталій Дахновський. Повернувся він на свій рідненький лівий фланг. І зараз ми бачимо ось така передача в глибину. Я вам скажу, що Талес. Він опинився зараз на вістрі, і Талес це вміє. Пам'ятаєте матч проти Кривбасу? Там геніальний був хрестоматійний м'яч, який забив рух. Після ось такої передачі у виконанні Олега Федора. Футболісти Руха, передача! Знаєте, дуже небезпечні такі моменти. Ось коли м'яч не летить прямо в руки воротарю. Воротар пас на Слюбика. Довга передача. І класно тут, дуже класно відкрився і прийняв цей м'яч! Карабін удар! Бог ти мій! Знову Таліс трохи завозився з м'ячем. Як просто зараз. І знову це, знаєте, демонструє нам різноманітність, з якою грає Рух. Довга передача за спину Жуліо Сезар. Дахновський. Ледвій знову демонструє ці якості свого воротарського таланту. Є момент для удара! Хороший який удар зараз! З правої Богдан Когут. Нібито бачив, а нібито і мали бути проблеми. Уха! О! Фортуна! Кому? Кому він молився? Кому молилася та людина? Я зараз не про Слюбика, звісно ж. один нуль і Верес знову другий тур поспіль забиває в матчі проти команди, яка набагато вище. Оплески від Юрія Габовди. І це Фортуна віддає борги Миколі Гайдучику. Жесть, жесть читається в очах Богдана Слюбика, просто читається, як це сталося, як це сталося, ей. Перше таке, ну, Федор, не те, щоб дуже вдало прийняв цей м'яч.
Красиво, Богдан, ну це красиво, якщо б це були інші ворота. Правою може тут зіграти Євген Шевченко, лівою ні. Морозко. Подача! Ой, як небезпечно! Ось цей момент м- з типових ситуацій, про які я згадував, коли ніхто не торкається м'яча, і потім ти його просто виймаєш з воріт. Так часто буває. Бачите, Федор. Якесь таке повноваження передають один одному футболісти. Рухає! один один гол! І цей гол забиває хто це? Хто це? Богдан Слюбик. Ось це якість лідера. В першому таймі людина привезла в свої, ну як привезла, не привезла, просто закинула головою. У другому таймі пішла і забила. Ви знаєте, так часто буває насправді, тому що бажання людини реабілітуватися за те, що було скоєно до того, воно дуже часто матеріалізується в такі моменти. Як вставив ногу між Кучеренком та Жуліо Сезаром, і показує зараз Олександр Кучеренко. Від воріт до воріт зараз грає Дмитро Ледвій, виграє повітря футболісти Руха. Чіпляється за м'яч Карабін. Класно просувається вперед. Передача Плюмен! Кіксанув Фредді Плюмен, просто завзято кіксанув. Можна, можна. Якщо ви вмієте читати артикуляцію тренерів, то, то ви розумієте, що Квасниця піде, а Руніч, я думаю, вийде. А тут класна робота насамперед Іллі Квасниці. Тобто, хороша передача зараз була від е, Дідика, здається, вперед. Багато боротьби. Є передача, є момент для Таліса. Таліс! два один! Подивіться на це обличчя. Нуль емоцій було в перші три секунди. Це відігрався Таліс Бреннер за той момент проти Миная. Пам'ятаєте всі? Я думаю, в роздягальні, в роздягальні Руха там меморіальну доску. Дошку можна повісити вже. Всі пам'ятають, як він не забив там двічі. А як же так Талес був абсолютно один в цій ситуації? Є, є, є момент. Передача Квасниця сам на сам! Ну тут на класі, тут нема питань. А, вибачте, це Карабін, господи. <laughs> Я, я думав, що це Квасниця. Ось це його гра. Ярослав Карабін. Ви знаєте, довго його очікували. Скаржилися, що немає цього форварда. Навіть після того, як отримав вже травму Климчук. В Карабіні бачили цю перспективу, бачили гравця, який може змінити малюнок гри. І він зараз це робить. Ну, я скажу, на божевільному класі тут розібрався Ярослав Карабін. Руніч. Таліс.
Класна передача! Ха-ха, не, не зміг зараз прийняти цей м'яч Ілля Квасниця. Зараз момент, Руніч перехоплює цей м'яч. Карабін. Передача в центр і дуже зараз якісно грає в цій ситуації. Захист, але дуже непоганий удар середньої відстані. Банада тут перервав атаку, а Когут не дав забити з другої спроби. З зони другого темпу футболістам Руха. Давайте дивитися, що тут було. Передача була зряча. В цій ситуації вже Пастух. Ну так здавалося, що м'яч кудись в стійку летить. Але небезпечно. Розігрують цей м'яч футболісти Руха. Ну, якось так не дуже це переконливо виглядало. Не дуже переконливо. Прямий удар. Дуже плотно і можна добивати цей м'яч. Який потужний, щільний був. Була зараз спроба в обвод стінки, але м'яч, ну так скажемо, летів з нормальною швидкістю. Дивимося. Василь Руніч міг цей цю, цій ситуації цей м'яч добивати. Роман все. Рух виграє три один. Рух максимально наближається до Дніпра один. Маленькі радощі від Ігоря Дідишина та Григорія Козловського. Богдан Слюбик, найпомітніша людина на полі, забивав сьогодні в, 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 оби, в обидва кінці. Ярослав Карабін, класне повернення в основу. Дійсно класне. І якісна тренерська робота Пономарьова. Ну, в перерві це точно. Важко оцінювати підготовчий процес руху, тому що в першому таймі Верес був краще.